Ну що, ось і добігає кінця 2024 рік. Він був непростим, але цікавим та з великими здобутками. Операція на Курщині, плани Зеленського, перемога Трампа на виборах, дві перемоги Усика, розробка паляниці. І це ще не все, чим ознаменувався цей рік. Давайте разом згадаємо найважливіші події. Рік почався з масштабного обміну військовополоненими. Той день додому повернулися 230 захисників. Загалом за весь рік з російського полону звільнено понад 1000 українців, і це найкращий результат за 3 роки війни. Зокрема, цього року додому повернулися оборонці Маріуполя, люди, які майже 3 місяці чинили окупантам героїчний опір в стінах Азовсталі, незаконно засуджені азовці, цивільні тощо. 6 лютого президент Зеленський підписав указ, яким було створено новий рід військ – Сили безпілотних систем ЗСУ. Значуща подія сталася і 8 лютого. У цей день президент підписав указ про звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил. Замість нього призначив Олександра Сирського, що дало свої зміни у бойових діях. Український фільм вперше отримав золоту статуетку «Оскар». На 96-й церемонії нагорода дісталася фільму «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова у категорії «Найкращий документальний повнометражний фільм». У квітні Ізраїль оголосив про завершення наземної операції у секторі Гази, внаслідок якої терористичний режим Хамас втратив свою міць в регіоні. Але це лише початок боротьби ізраїльтян з тероризмом, бо у ніч на 1 жовтня Цахал почав наземну операцію в Лівії проти Хезболи. Цей етап війни триває й понині. У травні набрав чинності новий закон про мобілізацію. За ним знижується мобілізаційний вік з 27 до 25 років, з'являється резерв плюс, скасовується статус обмежено придатний, дозволяється приєднання до лав ЗСУ засуджених осіб, але за нетяжкі злочини. Також у травні на пісенному конкурсі Євробачення українки Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Тереза енд Марія» посіли третє місце. А у ніч проти 19 травня Олександр Усик золотими літерами вписав своє ім'я в історію боксу, ставши абсолютним чемпіоном світу у королівській вазі. У червні у Швейцарії відбувся глобальний саміт миру, від якого багато українців чекали миру. Цього, звичайно ж, не сталося. Та підсумком саміту було комюніке, яке охоплює теми ядерної та продовольчої безпек, вільного судноплавства, обміну полоненими та повернення дітей. Що цікаво, безпосередньо про війну у комюніке – нічого. Ось такий був саміт миру.
Липень почався з найбільш масштабної російської атаки від початку повномасштабної війни. Правда, восени московити себе ще переплюнуть, але кадри ударів по дитячій лікарні Охматдит сколихнули увесь світ. Також липень ознаменувався двома визначними спортивними подіями, які зачепили все літо. З червня по липень у Німеччині відбувся футбольний євро, який виграла Іспанія. А з липня по серпень у Парижі пройшли літні Олімпійські ігри. Найбільше медалей завоювали американці. Українські ж спортсмени привезли з Парижу 12 нагород. Напевно, найзнаменитішою подією за серпень став початок операції на російській чи то вже вільній Курщині, завдяки чому бойові дії вперше з часів війни перейшли на територію агресора. Як пізніше розповів головнокомандувач ЗСУ Сирський, він вирішив розпочати операцію на Курщині, оскільки вона зірвала російські плани наступу на Харків і Суми. Також у серпні представили новітню українську далекобійну ракету «Паляниця». 24 серпня Україна відсвяткувала День Незалежності. Втретє у розпал повномасштабної війни. І саме в цей святковий день президент Зеленський підписав закон про заборону діяльності в Україні Російської православної церкви та її осередків. У вересні знову знакові перемоги. Наші паралімпійці здобули для України 82 медалі. Не рекорд, але дуже гарний результат. ГУР заявляє про залучення Росією військових КНДР для відбиття ЗСУ у Курській області. Це, по суті, якщо не третя світова, то міжконтинентальна війна, адже у конфлікті бере участь третя країна, ще й з іншого континенту. Також у жовтні українці та й увесь світ побачили план перемоги. А у Грузії проходять парламентські вибори, на яких перемогла проросійська партія «Грузинська мрія». Після цього у центрі Тбілісі спалахують протести та демонстрації. Вони періодично виникають і понині. Листопад починається з гучної перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США. І ми досі не знаємо, це нам на користь чи на шкоду. Він же в перший день обіцяє завершити війну за 24 години. І взагалі за майже 2 місяці з його вуст лунає безліч заяв, які часто суперечать одна одній. Чого чекати насправді від Трампа, буде видно вже після інавгурації 20 січня. А 28 листопада президент Зеленський після півторамісячних роздумів підписав закон про історичне підвищення податків. Тим часом у Росії стрімко падає рубль, у Молдові на президентських виборах перемогла Майя Санду, вибирають нового очільника і у сусідній Румунії. Але результати першого туру Конституційний суд анулював, тож ім'я нового президента чи президентки румуни дізнаються у 25-му. Також у листопаді Зеленський показав ще один план стійкості.
Дуже важливе рішення під кінець своєї каденції ухвалює Байден. Він надав Україні дозвіл бити по Росії американськими ракетами. І ми вже бачили результативність такого рішення, а саме бавовни та обурення росіян. Ну що ж може бути приємніше? Про обстріли ми майже не згадуємо, бо про це можна кілька днів без перестанку розповідати. Але знакові речі були. Так, 21 листопада ворог запустив по Дніпру міжконтинентальну балістичну ракету «Орєшнік», якою так хизується Путін. Він з цим «Орєшніком», кокошником носиться як з писаною торбою і лякає ним ледь не усю галактику. Фантастичні події відбулися і в Сирії. Там режим Асада знесли за 11 днів. Сам диктатор втік до свого пахана Путіна, а той надав йому притулок. Показова ліквідація сталася на Росії. Там вбили генерала Ігоря Кирилова, який відомий фейками про бойових комарів та вчиняв воєнні злочини, наказуючи застосовувати проти українців хімічну зброю. Тим часом найвідоміша криптовалюта планети біткоін у середині грудня перетнула психологічну позначку у 100 тисяч доларів. Про цей феномен говоритимуть ще довго, а зараз ми просто констатуємо, що за рік біткоін подорожчав більш ніж у два рази. На початку року він коштував 44 тисячі доларів, а зараз понад 95 тисяч. А наш славетний боксер Олександр Усик вдруге за рік переміг британського велетня Тайсона Ф'юрі. Але титул абсолютного чемпіона Усик не зберіг, оскільки ще влітку відмовився від одного з поясів. Наступного року Усик збирається повернути цей пояс і знову стати абсолютним чемпіоном у королівській вазі. Наприкінці грудня у Німеччині дано старт новим парламентським виборам, які пройдуть 23 лютого. І наостанок хочемо сказати, що Путін не збирається зупиняти свої полчища орків, які лізуть на українську землю. Тож нам потрібна більша підтримка і військова, і фінансова від партнерів. Бо попереду ще дуже довгий шлях до перемоги. Та нам всім дуже хочеться сподіватися, що зелена дерев'яна змія принесе Україні закінчення війни та мир. А яка подія за цей рік стала головною у вашому житті? Своїми історіями діліться у коментарях. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.